У суботній ранок перед Пасхою родина Рогаль займалась зовсім не передсвятковими справами. Сьогодні вони проводжали свого захисника, батька, чоловіка, брата В'ячеслава Рогаля в останню путь. У цілковитій тиші траурна процесія рухалась до Катерининської церкви. Майор Збройних сил України загинув раптово власною смертю. Військові пояснюють, організм не витримав навантаження.
Він був призваний по четвертій хвилі мобілізації в січні минулого року. Помер двадцять третього квітня дві тисячі шістнадцятого року після повернення з бойового завдання. Відповідно до медичного висновку, ну, людина просто не витримала тих стресів, скажімо так, які він перебуває. Він знаходився у військовій частині вже в пункті постійної дислокації, почувствував себе гірше і, відповідно, раптово помер.
Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
В'ячеслав Рогаль служив у п'ятдесят шостій окремій механізованій бригаді у Маріуполі. Там і отримав чергове звання – майор. Люди запам'ятали його як відповідальну та хорошу людину.
Офіцер характеризувався під час проходження служби дуже позитивно, всі завдання виконував добре.
Чужої людини не обідить, і такий був, його сусіди знають, завжди був дуже добрий.
Поховали військовослужбовця на кладовищі Яцево. Без батька залишився дванадцятирічний син. Вшановуючи пам'ять В'ячеслава Рогаля і всіх загиблих в АТО, тридцяте квітня міська влада оголосила днем жалоби.